Доїхали до села Розанівка, Нова Розанівка, Приінгульський ландшафтний парк, і продовжуємо прибирати, насолоджуватися гарними видами, краєвидами і прибирати сміття, тому що воно тут всюди, в скелях, біля скель, у воді, у траві. Ну, насправді гори сміття. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм хрест. Ні, ну ти прикинь, укромні місця такі. Хрен сюди залізеш, долізеш, і вони сюди сміття скидають. Оце там, де Таня Маша. Там вище місце стоянки, автівками приїжджають звідси сюди, всю скелю облазив, стільки сміття назбирав.